Маска Black Secrets Tip. Вітаю вас на нашому каналі, мене звати Артем, і сьогодні чудовий день для знайомства з класними новими продуктами, які вже є у продажу. Я підготував для вас добірку найцікавіших ефективних косметичних засобів, які вам обов'язково сподобаються. І почнемо з мого улюбленого бренду Доктор Brandt. Фредерік Брандт був дуже яскравою особистістю. До нього можна ставитися як завгодно, але ні у кого не виникає жодних запитань до якості і ефективності будь-якого з продуктів. Його називають королем ботоксу, і він подарував нам купу засобів, які стали бестселерами у всьому світі. Мікродермабразія для обличчя, крем з ретинолом, вакуумна маска для очищення пор і феноменальна лінійка Do Not Age. Перед вами нова баночка, яка має всі шанси стати новим хітом вашого догляду. Доктор Brandt Drop of Strength – це сироватка, що зміцнює і відновлює шкіру двадцять чотири години на добу. Сироватка містить дев'яносто один відсоток інгредієнтів натурального походження. Вона підвищує пружність шкіри та відновлює від щоденних пошкоджень. Натхненням формули продукту стало дослідження, відзначене Нобелівською премією. Аутофагія – це біологічний процес, який детоксифікує шкіру і підвищує її здатність захищатися від стресу, забруднень і вільних радикалів. Також в складі цієї сироватки є запатентований комплекс «Імунобар'єр комплекс», суміш гіалуронової кислоти, екстракту арктичних ягід та адаптогенів. Все це впливає на вісім ключових ознак старіння: зморшки, тонкі лінії, зволоження, пружність, гладкість, сяйво, текстура шкіри та стійкість до зовнішніх впливів. Легкий концентрований продукт швидко вбирається, підвищуючи ефективність решти вашої щоденної процедури догляду. Наступним на черзі у нас є вже добре зарекомендувавший себе продукт від всесвітньо відомого американського бренду. Лінія Perfectionist Pro від Estee Lauder. Perfectionist Pro – це інтенсивна есенція, швидке вирівнювання тону шкіри в ампулах. Допомагає прискорити процес природнього оновлення шкіри, заспокоює її та надає сяючого вигляду. Кожна з чотирьох ампул містить легку висококонцентровану емульсію з потужними активними інгредієнтами, які сприяють оновленню шкіри. Вітамін С вирівнює тон шкіри, зменшує видимість пігментних плям та візуально розгладжує її текстуру. Він також є потужним антиоксидантом, який допомагає запобігти появі пігментних плям.
Вітамін Е розгладжує шкіру, робить її м'якішою і зменшує сухість. Екстракт солодки заспокоює шкіру та бореться з видимими почервоніннями, знижує зайву чутливість шкіри. В складі продукту чотири ампули, після використання яких ваша шкіра оновлена та наповнена сяйвом. Пігментні плями та пори менш помітні, тон шкіри більш рівний. Мої улюблені італійці Diego Dalla Palma порадували нас купою новинок, і ось декілька з них. Маска Black Secrets T-Zone Peel Off Glitter Mask. Експрес Детокс. Він видаляє себум, зменшує висипання та ексфолює мертві клітини всього за декілька хвилин. Шкіра відразу ж стане більш гладкою, сяючою, текстура е, більш рівномірна, пори менш помітні, а колір обличчя більш рівний. До складу продукту входять алмазне деревне вугілля сі пі ікс, це синергія активованого деревного вугілля та алмазної пудри для очищення шкіри. Саме ці інгредієнти роблять її свіжою та сяючою. Зелена кава – освітлююча функція. Півонія – квіткова вода з заспокійливими та зволожуючими властивостями. Як результат, більш гладка текстура шкіри, зменшені пори та рівний здоровий колір обличчя. Ще один новий продукт е, від Diego Dalla Palma – вітаміна С Perfecting Uniform Treatment з ес пе еф п'ятдесят. Що це за продукт? Мультиактивний щоденний захист із освітлюючим, омолоджуючим та антиоксидантним ефектом. Ніякого білого нальоту. Спеціальна текстура, що трансформується, забезпечує чистий, сяючий і рівний колір обличчя. Містить фотостабільні фільтри наступного покоління широкого кола дії. Нежирна формула наповнена стабілізованим вітаміном С із потужними мультиактивними властивостями, які надають сяєння та розгладжують зморшки. Технологія трансформації – інкапсульовані багатошарові пігменти, які тануть на шкірі та забезпечують чистий універсальний відтінок покриття, що підходить для всіх тонів шкіри. І на завершення я підготував засіб, яким я вже користуюся сам декілька тижнів. Всесвітньо відомий французький бренд Talika, який є експертом по догляду за зоною навколо очей. Сироватка навколо очей Talika Eye Calm Roll On. Нова сироватка з канабідіолом зволожує та заспокоює ніжну шкіру навколо очей, надаючи їй антиоксидантну дію. Насичена формула та зручний роликовий аплікатор ефективно усувають сліди втоми та стресу. Засіб зменшує темні кола під очима, набряки, зморшки та інші ознаки старіння, поява яких спричинена стресом та негативним впливом факторів навколишнього середовища. Металевий ролик оптимальний для дренажного ефекту. Продукт можна застосовувати вранці і ввечері щодня, самостійно та під свій основний догляд. Не забувайте поставити лайк під цим відео, підписатися на канал, але ж я сподіваюся, що ви давно вже підписані. І залиште коментар, який саме засіб із цих всіх вам найбільше сподобався і який би ви обов'язково протестували. А я дуже раджу прийти в BOMOND і спробувати всі продукти власноруч, бо вони дійсно класні.